Всім привіт, друзі! Сьогодні ми швидко розберемо ринок, подивимося, які в нас сьогодні виходять економічні, дуже серйозні дані, які будуть впливати на ринок взагалі в цілому, на біткоін і на фондовий ринок. Давайте перейдемо до відео. У нас біток у нас е, стоїть в такому боковику. Чекаємо, так скажемо, накопичення, чекаємо на вихід новин. Які ж це новини мають вийти? Сьогодні у нас виходять такі основні новини. Це у нас із першого, це кількість відкритих вакансій на ринку праці. Це перше. Далі, дуже важливе, це у нас будуть, як завжди, запаси сирої нафти. Дуже важливе економічне, так скажемо, бо це дуже сильно впливає на інфляцію, як ви знаєте, запаси сирої нафти. І саме головне, від чого буде сьогодні дуже сильна волатильність, я думаю, що прям дуже буде сильна волатильність, це у нас е, рішення по процентній ставці еф ер ес. Сьогодні в двадцять першій нуль нуль вийдуть, так скажемо, новини по процентній ставці еф ер ес, і після чого буде засідання ФОМС по, так скажемо, Джером Пауелл буде говорити, що ж вони далі будуть робити із процентною ставкою. Це дуже важливий сьогодні день для біткоїна і для фондового ринку, що у нас еф ер ес прийме. Чи зупинять процентну ставку і залишать, так скажемо, п'ять і п'ять, чи піднімлять її на ще нуль двадцять п'ять базисних пунктів. Моя думка, що її вже не будуть піднімати. Я думаю, що її просто будуть вже утримувати на нуль, на п'ять і п'ять процентах і далі не будуть її піднімати. Я думаю, що на це ринок відреагує досить позитивно. Но будемо дивитися, будемо дивитися, що у нас, як буде, яка ситуація, що ж там ще буде важливо, що у нас Джером Пауелл наговорить після конференції. Прям це дуже сильно важливо. Далі, не менш така новина для Near Protocol. Near Protocol оголосив про партнерство з ним. <coughs> Near Protocol проект оголосила про партнерство з компанією Nym Technologies з метою інтеграції служб шифрування даних останньої. Про це повідомляє CoinGrab. Посилання на розробників. Зазначимо, що Nym Technologies стоїть за створенням одноіменного блокчейну. Докладніше, ну, докладніше. Коротше, менше з тим, не будемо це все прочитувати. У нас Near співпрацює з Nym Technologies. Це дуже круто. Near, так скажемо, починає розвиватися, не стоїть на місці.
Вони роблять більше, так скажемо, компонують з іншими компаніями, це дуже круто. Далі, давайте до бітка. Що ж у нас взагалі може статися на біткоїну? Е, бачимо, у нас, е, ми зараз зайшов в позицію, зараз, на жаль, у нас позиція потихеньку, можливо, можуть нас і вибрати перед засіданням. Ну, будемо сидіти, будемо дивитись, можливо, зараз і назад вернемось, но нічого страшного. Е, якщо у нас ціна біткоїна проб'є ось даний рівень, ну, нам, в принципі, якщо пробиваємо тридцять три тисячі доларів, тридцять три чотириста, тоді можна говорити про подальше падіння вниз. Поки ми стоїмо, бачимо, ось тут є ліквідність, і ми від неї відштовхуємо. Це у нас тридцять чотири сто. Якщо я думаю, що можливо ми сходимо до даного рівня тридцять чотири сто, може трошки його заколимо перед тим, перед засіданням. І після чого, я думаю, що буде знову ріст. Я думаю, що процентну ставку л-, залишать на тому ж рівні, що вона була, п'ять і п'ять відсотка, і ринок на це дуже позитивно відреагує. І ми будемо знову тестити тридцять п'ять тисяч доларів. Е, моя думка незмінна з тим, що е, ми перед тим, як сходимо вниз, бо я до нового року, як ви знаєте, чекаю е, тест двадцять п'ять тисяч, можливо, і до двадцяти п'яти тисяч доларів. Нижче, можливо, вже і нам не дадуть, але будемо дивитись. Ну, зараз така більш локальна моя думка, що Т двадцять чотири п'ятсот, ось це буде відмітка, куди нас нижче вже не пустять. Е, чому і що я очікую? Я думаю, що зараз вийдуть хороші новини, ми сходимо вниз, вибриємо ще шорта і після чого підемо пробивати тридцять п'ять сто шістдесят вісім доларів. еф ер, я думаю, що він нормально щось наговорить, Павел, щось, ну, як завжди, щось трохи непонятно, но в основному я думаю, що він наговорить все досить непогано. Ну, сусіди, як завжди, дають мені дуже гарно записати відео. Но, як я думаю, що буде це, я ще раз наголошу, що в нас буде якийсь зараз перед засіданням ось такий сквіз, можливо, вниз. Після чого пробиття за даний закріплення вище даного рівня, після чого я чекаю похід від тридцяти семи до тридцяти дев'яти тисяч доларів. Чому я чекаю іменно сюди похід біткоїна? Люди ще не всі, так скажемо, тут повірили, що у нас буде ріст. І ось тут, після накопичення, коли ми закріпимося вище ось цих хаїв, люди більше будуть заходити в шорти, е, в лонги. І після чого ми покажемо, що ми будемо ще летіти догори. І після чого буде спуск вниз на ось цих шортах. Зараз одну секунду.
Так. І після чого, я думаю, що буде схід вниз, досить сильний вниз, і нікому не дадуть, не встигне ніхто вийти із свого лонга. Після чого ми ось сюди дійдемо, всі подумають, що ми вже все ту зиму, новини будуть говорити, що все, будемо там п'ятдесят тисяч доларів. Всі повірять, зайдуть в дуже великі, так скажемо, шорти, і після чого ми будемо це все брити. Я думаю, що дуже сильна велика свічка вниз. Тут дадуть подумати, що можливо ще вернемось, і що на цьому рівні тут велика ліквідність буде, бла-бла-бла, будуть всі говорити блогери, що тут була велика ліквідність, по суті тут є ліквідність, і ми будемо на ній стримуватись. Но я думаю, що ми щось там пройдемо ще вище, проторгуємося, постоїмо тут, і після чого знову підемо вниз до тридцяти одної тисячі доларів. Тут будемо вже дивитись. Я думаю, що ми проб'ємо і тридцять одну тисячу доларів. Тут буде ближче до Нового року, люди будуть забирати свій ще біткоін, подивляться та в баню, його жінка каже, треба йти купляти шубу, треба буде гроші. І біток на тих новинах і на цих, так скажемо, що дружина говорить, що треба на свята гроші, будуть біток лити ще нижче. Я думаю, що десь двадцять чотири тисячі доларів, десь тут ми зупинимось. І після чого буде нормальний, вже люди взагалі будуть всі боятися заходити. Ось тут вже можна буде закупляти останнє, буде таке падіння, остання тряска, витряска хом'яків після, після того, як почнемо рости. Тут, я думаю, буде проторговка велика, мінімальна волатильність. Це щось буде наподобі. Зараз включимо більший таймфрейм. Це буде щось наподобі отакого, я думаю. Мінімальна волатильність, всім скучно, всім ніхто не торгує, ніхто нічого не робить, забули про біткоін. І в кінці кінців буде ось такий, як тут. Буде просто памп, нікому не дадуть зайти, просто винесуть і вже будуть купляти по сорок, по п'ятдесят тисяч доларів. Тому, друзі, сьогодні чекаємо на вихід даних. Саме головне, це в нас двадцять перша нуль нуль, вийдуть дані по процентній ставці. Чекаємо на них, що у нас буде, що наговорить Джером Пауелл і тому подібне. Добре, друзі, таке було швидке включення. Не забуваємо, як завжди, підписатись на цей канал, влупити лайкос цьому відео і написати якийсь комент. Всім профіту, всім па-па!